Якщо у вас лишився шоколад і ви не знаєте, куди його використати, цей рецепт печива підійде саме для вас. Кількість потрібних інгредієнтів, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. Вибиваю яйця у чашу міксера. Додаю цукор і добре перемішую. Можна використовувати як чорний, так і молочний шоколад. До нього додаю вершкове масло і розтоплюю на водяній бані до однорідності. Розтоплений шоколад виливаю до яєчної маси в кілька прийомів. Все добре перемішую за допомогою міксера. Можна перемішати і без нього. Сиплю розчинну каву. Також добре перемішую. Досипаю какао, розпушувач і попередньо просіяне борошно. Замішую тісто. Оскільки шоколад ще теплий, тісто на перший погляд буде рідкуватим. Його потрібно поставити в холодильник приблизно на півгодини. Досипати більше борошна не потрібно. Через півгодини виймаю із холодильника і буду формувати печиво. Для цього відриваю кусочок тіста приблизно п'ятдесят грам. Формую кульку, злегка приплескую та ложу на деко. Важливо лишати відстань між заготовками. Тісто досить м'яке і еластичне, з ним легко працювати і воно не липне до рук. Попередньо розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю приблизно п'ятнадцять хвилин. Роблю начинку. Для цього використовую вершковий сир Філадельфія. Додаю масло кімнатної температури та цукрову пудру і добре змішую за допомогою міксера.
Ось і готово. Для зручності переложую крем в кондитерський мішок. Крем виложую на печиво та склеюю дві половинки між собою. Печиво обов'язково потрібно залишити на кілька годин, для того, щоб крем стабілізувався і саме печиво ще більше розм'якне. А після цього можна зробити собі гарячого чаю, взяти шоколадне печиво та насолоджуватись осінніми днями.